Всім привіт! Мене звати Максим. Сьогодні наша країна визначає День довкілля. Ми вийшли з мамою на вулиці погуляти і побачили багато сміття. Я вирішив його зібрати. Та ходімо зі мною, будемо збирати разом.
Ходім.
Мама, ты да, там дада.
Братик збирає сміття, так?
Зараз ми це сміття понесемо до мусорного баку. А зараз я вам розповім, що таке День довкілля. День довкілля – це екологічне свято, яке відзначається щорічно.
Щорічно коли відзначається? В третю?
Квітня.
Третю суботу квітня, так?
Да. Друзі, я вас прошу і закликаю. Бережіть, бережіть природу, сажайте дерева, наводьте порядки на вулицях, у парку і скверах. Не забруднюйте серовище. Ой, вибачте, серовище, середовище.